Ага. Вже і там закрутився. І що тобі не так? Шановний моток, що тобі не так? Всі мої помічнички нині здають іспити. Тож <laughs> немає на кого це все перевісити. Допомога по перемотці. А це, друзі, великий такий кус роботи. Навіть не сумнівайтеся. Чіпляється сам за себе цей клубочок, ця ниточка. Отже, коли з такого мотку трошечки пов'язати, то перекладати його треба вже дуже обережно, бо він всередині не має опори, а я ж зсередини ниточку беру. І тому провалюється всередину. Тобто треба або все вже одразу в'язати, або вже не морочити голову. Дякую за вподобаєчки. Анна, вітаю! Так, зараз ще трошки. Так, є. Велику перемотали, тепер трохи меншу ось цю. Так, Анночка читає. Рада вас бачити, другий лайк, дякую. Як справи? Потроху. Потрошку. Потихеньку, помаленьку, робота рухається. Погано себе почувала, тож поки не була на зв'язку. От. У мене хвороба у всіх рукодільниць. Шийні хребці. <laughs> От, і треба дуже берегти себе щодо цього.
Так, знову у нас направлювач плигає. Зараз ми це все зберемо до кубки. І ще я хотіла б перемотати ще сірі ті моточки. Побачимо, чи може вже пізніше. Анна, маєте якийсь новий матеріал? Подивитися. Ох, як ми з вами хутко зробили. Так, тепер підтягую з-під низу з цієї підставочки всі нитки, щоб не зачепилося. Першу витягую, прям, щоб було видно де. І ось так знімаємо обережно. Такий файний клубок моток, клубок ось це, моток ось це. Так, і тепер знову можна в'язати так само. Так, що сталося? Шия. <laughs> Анночка, це так довго розповідати, а я не крепко люблю жалітися. От. Треба попіклуватися про своє здоров'я просто трошки. Так.